Після зимових холодів до Житомира нарешті повертається тепло, а люди вже планують відпочинок на природі. Цього року травневі свята співпали з великодніми, і більшість людей вже будують плани аж на чотири вихідних. Ми запитали в Житомирян, де вони збираються святкувати травневі свята. Майські ну я святое діло, є традиція. Ви бачите, я вже сідаю. Я своїх традицій не міняю. Ну мені нікається, що стали заробляти більше. Тому що, наскільки я зустрічаю зі своїми колегами, вот, державні служивші, вони говорять, що зарабатывають менше. Де будемо святкувати? Ну, зараз в Житомирі ходили на Великдень, на, на парад писанків. Взагалі просто, просто чудово. Слів немає. І, а Будемо святкувати, мабуть, у Києві, Пасху. Більше заробляти не стане. Right? Абсолютно. Тобто, навіть може менше, але це все залежить від того, наскільки людина хоче подорожувати, наскільки вона вміє витрати, там, розподілити цей бюджет, тому що подорожувати можна навіть з мінімальним бюджетом. Збираємося, ви бачили, який парад Пінсунок зроблено у нас? Так? Дуже гарненько, і місто дуже гарно розкривається, і це дуже приємно. Ми всім вважаємо гарних свят. На дачу поїду. Картоплю зажжен? Ні, картоплю вже посажено. Відпочивати. Як будем святкувати? Гуляти. Гулять. Наверное, обычно, да, просто как бы. наслаждаться природой, я вот обожаю вот сирень вот сейчас цветет, ну, то есть такое цветение в Житомире чудное, тем более что я приехала с России, у нас еще там очень холодно, а у вас великолепие такое, храм так что пойдем. Глаз, глаз радуется, да, в храм обязательно пойдем, безусловно, ну как, как обычно, традиционно такой христианский семейный праздник, праздник да. семейный, поэтому до да, бабушки поеду еще, дедушки. травные света обязательно будем светговать, но куда мы поедем, я не знаю, скорее всего деревню. Копаты ничего не Нет, нет. Просто у меня там нужно могилы подготовить к поминальному дню. Цены взвинтили раз в пять, многое в десять, а, а, зарплаты, пенсии остались те же. О чем вы говорите? О чем? Сейчас, чтобы стол накрыть, надо, ну, минимум тысяча. Это минимум, это так, вы знаете, только необходимое. Вот. А кто у нас сейчас получает пять тысяч, Щоб тисячу на стол накрить.